Мого діда відьмака Нестора. Хтось мені написав: ви повитаскували самі погані карти, у вас залишились хороші. Та їх скільки є, от скільки їх і було. Так як є у мене карти, я вам покажу, ось карти старших арканів. Їх так і було, ось мені подарували з Італії. Це карти діда Нестора, вони неймовірно гарні, неймовірно сильні, і запах іде діда Нестора. Господи, які вони тільки приємні, які вони для мене дорогі. І я зараз, мої красунечки, подивлюсь вам таке питання. Ластівки, соколики, хто одинокий? Чи буде цей рік пара? Іменно для одиноких сердець, красунечки мої. Ну, я вам уже комету витягнула. Комета – це фортуна в інших картах. Вам дуже пощастить цей рік. Ви думаєте, що та, це я вже буду весь час одинока. Є мої гарні красунечки золотого віку і шістдесят, і шістдесят п'ять років, і є сімдесят п'ять років, є одинокі красунечки. Те, що ви одинокі, ви вже не будете цей рік одинокі. М-м. От зараз я й подивлюся. Давайте. Дід Нестер, скажи, підскажи, правду скажи моїм одиноким соколикам і ластівочкам, правду наворожи. Так, дивимося. Так, це в мене тут ось, бачите, горбик, собачка коло мене лежить. Так, дивимося. Так. Тут в цих картах дід Нестер же ж був ветлікарем. І бачите, ось в'язка. Так вони в нього тут лежать. І ось, бачите, шістдесят четвертого року. Так я не витягую, так для мене це пам'ять. Він дуже любив тваринок, дуже любив, помагав, лікував, знав, як лікувати народними методами. Так, для одиноких сердець моїх ластівки, соколики, що вам несе двадцять двадцять п'ятий рік? Давайте. Так, дивимося. Ви і агресивні із-за того, що одинокі. Звісно, коли кохання нема, людина злиться. Сатурн – це така планета агресивна. Давайте потіше, <laughs> потихіше. Зараз вам Ядюся нагадає гарне. Агресія є, да, звісно. Ото знаєте, ну, де правду дівати, як буває, ідеш і людина не з того, не з цього нападає, ну, агресивна. Ну, значить, в неї щось не все добре на лічному плані. Оце отак, красунечки, не ображайтесь, ну, воно є агресія, бо людина одинока. Ось, аж вулкан з вас, <laughs> аж вулкан ви, виходить. Ну, нічого, тут на підході у вас кохання, ось, бачите, одинокий парус. Нічого, вам зараз Сомнення. П'ятизвіздя завжди сомнення. Ви думаєте, що та я вже ніколи не буду в парі, та я вже буду весь час одинокий або одинока. Потіше. Є таємниця долі, яка ось через діда Нестора я вам скажу. Дивіться, яка молода, молодий місяць, як все тільки зарождається. Трошечки присвітіть лампою, трошечки зачекайте. Після такої темної ночі, після такого е, темного періоду життя висвічується місяць, зароджується. А що ж тут зароджується комета? Зароджуються якісь відносини. І те, що ви одинока, ні. Тут вам треба трошечки полікувати вашу душу. Ескулап випав, це лікар. Полікувати. Хто вам буде лікувати? Ядюся буде лікувати. Гарне вам казати, і ви в'язка, <laughs> в'язка. В кого в'язка? Кохання. Ось нагадала. В'язка, розумієте, що в тваринок, що це в'язка, я вам теж нагадала. Перепригнете оцю пропасть одиночества. Так, зараз. І, звісно, у вас буде пара, сім'я. Сімейна карта. У вас не просто буде пара. У вас буде сім'я. Хтось буде заміж вийде, хтось буде гражданським браком жити, громадянським. Але ж вона буде. Так що в'язку теж ніхто не відміняв. <laughs> Кот котусик до мене йде. Так і буде, ви знаєте, відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам гарні відносини, взаємне кохання, коханням прив'язала.